Вставляємо флеш-накопичувач у вільний роз'єм відеореєстратора. Після цього відкриваємо головне меню. Далі розділ Система і Бекап. Це наша флешка, вказаний повний об'єм та кількість вільного місця. Якщо флешка не з'явилася, спробуйте натиснути Detect. Також при необхідності ми можемо форматувати, тобто стерти дані. Щоб продовжити, натиснемо Backup. Далі ми можемо обрати канал, тобто номер камери, запис з якої нам потрібен, дату та час. Наприклад, це буде двадцяте вересня з двадцять першої нуль нуль до двадцять першої нуль п'ять, якщо нас цікавить цей п'ятихвилинний відрізок. Далі натискаємо кнопку Add і бачимо п'ять відеофайлів, які відповідають заданим у пошуку параметрам. Ми можемо обрати всі знайдені відеофайли або лише деякі з них. У нижній строчці система підкаже, скільки місця знадобиться для обраних файлів та скільки вільного місця має флешка. Далі оберемо відеоформат, наприклад, ем пе чотири є більш універсальним та відкриється у будь-якому плеєрі, та натиснемо Старт. Таймер покаже, як довго чекати завершення копіювання.